Перевіряю пульс, як тебе звати, тіло, голова, немає контакту. Я за це беруся, не даю спати, ти там вже тут зайве, і все це по факту. Рука, рука на стіл, покажи, що в карманах. Про тебе хочу слухай, я хочу знати правду, хоча якщо ти тут.
Всім привіт! На сцені дошки! На дошках ламінат! На ламінаті ми, команда Сажа.
Як ви зрозуміли, Арсен сьогодні відповідає за фактаж.
Все правильно. Фактаж, епатаж, трикотаж, 41 етаж.
Ти як онлайн-казино, знаєш, краще б ти вже закрився.
Угу. Не согласен. Дивіться, щоб зритель довго не чекав, да, переходимо до якихось зразу дій активних. Да? Оп!
Так, і що це?
Начало положено.
Так, знаєш, ти поки ось лежиш, є актуальна. Додаток «Резерв плюс» перші години свого старту.
Або ще така є. Альона, Альона на репетиції номеру на Євробаченні.
Опа, замітили, як тільки що піднявся? Ну, типа, піднявся з пола, піднявся в ваших глазах, типа, опа, і уверенно так.
Арсен, тобі нема чим зайнятися?
Ні, в мене сьогодні є задача, я відповідаю за Аню. От спроси в неї щось.
Аня, як діла?
Все хорошо в неї.
Краще б ти за нашого тренера відповідав.
Я сама за себе отвечаю.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь.
Привіт, то я тільки що за кулісами говорила, да?
Серйозно?
Отвечаю.
Що мене жде?
Я не циганка. Я не циганка.
Я дитина.
Я тобі ще раз скажу, я не циганка, я ваш тренер.
А так? Ага, попалась не циганка.
Ай, та ні, що ти, просто музика така весела, класна, ух, життя вільне і в таборі було добре. Да, циганка. Да, але <laughs> зато диви, що я вмію. А? Бачиш? Лялька Вуду.
І на кого вона?
А що, ну, непонятно чи що? Диви. А?
Та хіба ж це удар? Ну дай сюди. Ану.
А вам не здається, що ви просто берете і лупите Арсена?
Да.
І я хочу.
Ви можете далі тягнути скільки угодно. Ну я більш не присяду, поняли?
Зато Арсен вітає тебе. Перший розрив на сцені.
Знаєте, що так би хотілося зараз сказати? А де кукла?
Та ми її собакам викинули, Арсенчик, що таке?
Не знаю. Ну, поки нравиться. А може не смійтесь, собак трошки подганяйте. Ні, не случає вас нічого.
Давай, давай, давай.
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай.
Дуже патріотичний хлопець шукав закладку, а знайшов щось більше.
Чорнозем.
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай.
Ми оце якось поїздили по Україні, і було таке, що на блокпостах нас не зупиняли. І ми вирішили дослідити, чому так стається.
Так, а ну зупиняємось там, пожалуйста, на проверочку сейчас будемо йти. Алло, кохана, да. Собираемся сегодня. Приезжай. В нашем ресторане любимом. Давай, не задержим очередь. І Серега з Людкою буде. Давай, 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 давай. В смысле бывший твій буде? В смысле напросився? Мужик, а ну стоп. Давай документи. Ага. Пише, що не приїде. На блокпості затримали. Чуєш? Сонце. А він, случайно, не такий чорнявий і похожий на арабську версію Гаррі Поттера. Він? Мужчина, дані давно обновляли взагалі, ні?
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай.
Чи бувало у вас таке, що ви дуже давно не бачили людину і просто зустрічаєте її на вулиці? Дивимось.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Як ти справа? Все добре?
Та нормально, да, слухай, така.
Хорошо, я машину, представляєш, купив. Перед тим, знаєш, що логічно, на права здав.
А у мене оце таке було.
Я зараз на хом'яку з телеграма так піднявся. Ти не уявляєш, я дом собі великий построїв.
А я.
У мене газон в ньому. Ну, не трава оця шушера, понімаєш, а машина здорова така.
А у мене.
У мене просто денег зараз куча, крипта, туди-сюди, якісь кавуни попродаєм. Уже нема куди гроші складувати, понімаєш? Так а ти що, чи ти мовчиш вообще?
А я в податкову устроїлась.
Ха. Перепутав, получается, так?
Ні-ні-ні, ФОП третьої групи Михайло Іванович, пішли на хомячка, подивимося, пішли.
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай.
Іноді завжди ходити з дівчатами по магазинам – це справжнє випробування. І отже, хлопець вирішив отомстити своїй дівчині.
Сеня, я тебе прошу, ми вже 3 години вибираємо тобі цю футболку, ну пішли вже.
А я не можу колір вибрати.
Між чим? Між чорним і чорним?
Ні, між асфальтом і мокрим асфальтом.
Сеня, літо, синтетика, на тобі будь-який асфальт стане мокрим. Ладно, все, вибирай, я навіть тобі не мішаю, все.
Хорошо. Як тобі оця класна?
Нормально.
Хорошо. А оця?
Нормально.
Я тобі напомню, тобі потім со мною ходить і позориться.
Добре, тоді оця.
Так це моя, я в ній прийшов.
Та я знаю, це я тобі її купляла. Ти ж те смак цей специфічний.
Ну да. Специфічний.
Ах ти. Сеня, я на тебе обідилася. Ми з тобою в магазин більше разу не підемо.
А ну, на відео ще раз.
Сеня, я на тебе обідилася.
Ні, таких фраз мене хватає. Другу частину, будь ласка.
Ми з тобою в магазин більше разом не підемо.
Опа, хорошо. Тепер дивись, коли наступний раз будеш вибиратися між топом і кроптопом, між лосінами і легінсами, між тим, щоб взяти подружку в магазин і мене, оце відео подивись, пожалуйста, добре? Ні, не сенькай мені!
Сеня, ну Сеня!
Ну що, як тобі?
Чесно? Ай, bună seara, la revedere, санчіза саунтрес.
Так, а це що?
Ну, це по-румунськи означає супер, класно, я довольна, кличте ще.
Прикол, а откуда ти румунську знаєш?
Ну, просто у нас в Чернівцях є така традиція. Якщо дитина народжується в бідній сім'ї, то її одразу вчать румунську мову. Ну, щоб, знаєте, якщо в разі чого можна було одразу поїхати за кордон на заробітки. М?
В Румунію, да? А вам не здається, що ви всім містом не ту країну обрали для заробіток?
Блін, думаєш, треба було Молдову, да?
Того, друзі, гарно обирайте мову, яку вчите.
Но главное не язык.
Перед вами були команда «Сажа», місто Черкаси.
І Ірина Левкун, Чернівці, Івано-Франківськ, там ще подумає.
Mulțumesc!
Черкаси будуть чинити опір.
Іра, Сажа і ваші оплески.